Всіх вітаю! Корисний комплекс на початку весни в міжсезоння для зміцнення імунітету і покращення загального стану організму. Вітамін Д три – необхідна живильна речовина, що бере участь у численних процесах в організмі, сприяє нормальній роботі імунної системи, знижує чутливість організму до інфекцій, покращує настрій. Вітамін Д три підвищує в організмі рівень серотоніну, гормону радості, сприяє нормальній роботі м'язів. Також сприяє підтриманню зубів та кісток у нормальному стані. Омега три. При зниженні працездатності в період фізичних навантажень, при частих сезонних простудних захворюваннях, для підтримки нормального стану та роботи суглобів, при синдромі хронічної втоми або тривалому депресивному стані, при зниженні гостроти зору та швидкої втоми очей. Вітамін Д три. шістдесят капсул в упаковці, ціна двісті двадцять гривень. Омега три. Також шістдесят капсул в упаковці, ціна шістсот гривень. Разом комплекс вісімсот двадцять гривень на повний місяць. Для замовлення та отримання рекомендацій вся інформація є в описі. До побачення!